Валюта дешевшає. На перший погляд, неймовірний процес під час війни, але долар у обмінниках і справді став коштувати десь на дві гривні дешевше. Євро ситуація схожа. Пояснення в економістів є. Фахівці розповіли, збіглося кілька факторів. Аграрії почали продавати валюту, попит серед звичайних українців на неї спав, та і з-за кордону долари і євро теж ідуть.
Трактор в поле, долар вниз, гривня відвоює позиції, закордонна валюта дешевшає. Хоча ще на початку року ситуація була зворотньою. Американський зелений та євро рванули вгору, тепер падають не стрімко, але результати є.
Продаж валюти аграріями для вже початку підготовки до посівних робіт. Гривня суттєво посилилася. Протягом тривалого часу вона, курс долара коливався десь в діапазоні сорок сорок один, а зараз він опустився до тридцять, діапазону тридцять вісім тридцять дев'ять.
Востаннє такий курс долара був торік влітку. Євро теж подешевшало. Аграрії міняють валюту на гривні, аби скупитися до посівної. Натомість Нацбанк може притримати валюту. Зазвичай ен бе у міняє долари, аби не було різкого стрибка курсу.
Протягом останнього тижня Нацбанк продав валюти значно менше, ніж порівняно в інші тижні, місяці. Якщо вони щотижня продавали там порядка шістсот мільйонів доларів, то того тижня вони фактично реалізували трошки більше двохсот. Йде обмін частково коштів, які мають товаровиробники, для того, щоб повною мірою купити всі комплектуючі, починаючи там від мінеральних добрив, засобів захисту рослин, посівкового матеріалу.
Але, додає міцності гривні не лише посівна і аграрії. Українці стали спокійніше реагувати на валютні гойдалки, паніки немає. І попит спав. Нацбанк дозволив купувати валюту онлайн, щоправда, є умови.
Ці кошти, які купуються безготівково, вони зараховуються на тримісячний депозит, який не може бути розірваний достроково, але який можна подовжувати. Після закінчення строку депозиту клієнт банку має можливість або а, зняти його готівкою, або переказати на власну картку. Таких депозитів в банківській системі близько одного і чотири мільярди доларів.
На загал на валютні депозити відсотки мізерні, чого не скажеш про гривневі. На них можна заробити до двадцяти відсотків за рік. І на курс це теж впливає.
Збільшувати привабливість гривні, і це, відповідно, знижує стимули купувати валюту.
Про сезонність на ринку грошей, додають економісти, теж не варто забувати, бо наприкінці минулого року валюта добряче здорожчала.
Це відбувається кожного року, до війни відбувалося, бо в грудні, в кінці бюджет витрачає дуже багато коштів. Ми всі з вами бачили ті дитячі майданчики, які закопують десь в кінці грудня.
Це освоюється бюджет. В результаті такого освоєння багато грошей потрапляє в тому числі на валютний ринок, і це призводить до послаблення певного гривні. А потім ситуація відкачується назад.
З початку року друкарський верстат не вмикали, кажуть у Нацбанку. Гривні до бюджету, переконують, зараз не друкують. Натомість щомісяця країна отримує закордонну допомогу у валюті. Ці кошти йдуть до бюджету. Домовляється уряд і про нові мільярдні кредити від Міжнародного валютного фонду. Працює і зернова угода. А це також потік валюти. Але вже наступного тижня він може припинитися. вісімнадцятого березня термін дії домовленостей завершується. Україна готова до нового зернового документа. ООН також, а от Росія шантажує і торгується.
Росіяни будуть вимагати максимальних привілеїв для експорту власної агропродукції, зерна і добрив. Добрива, аміак – це зараз ключове для росіян. Ну, ми розуміємо, що таке аміак – це, по суті, той самий природній газ, тільки в іншому вигляді, який Росії необхідно транспортувати.
Прогнозувати, що буде далі з курсом, ні економісти, ні банкіри не беруться. Цифри в обмінниках напряму залежатимуть, зокрема, від ситуації на фронті. Якщо валюта і дешевшатиме, то точно не нижче від фіксованого курсу ен бе у. А ця державна математика не змінюється з липня торік. Наприклад, долар за нацбанківським курсом коштує майже тридцять шість гривень шістдесят копійок. Сергій Барбу, П'ятий канал.
Друзі, для того, щоб дивитися нас частіше, не пропускати новини, інтерв'ю і спецпроекти, зробіть три простих кроки. Підпишіться на YouTube п'ятого, лайкніть і напишіть коментар. Для вас це секундна справа, для нас просування в YouTube-просторі на вищі щаблі. Зробімо разом аудиторію п'ятого справді великою. День.